Инвестиций и, конечно, для притока
В економіку Житомирщини вже надійшло майже п'ять мільйонів доларів США французьких інвестицій. Головними сферами цих капіталовкладень стали будівництво та сільське господарство.
иностранных компаний, мы точно
Допомогти тим, хто вже прийшов в область, та залучити до співпраці якомога більше потенційних інвесторів, є серед головних завдань місцевої влади.
достойного президента, который пользуется законом
На цьому наголосив представникам французької делегації голова Житомирської обласної держадміністрації.
То есть для нас есть очень важно, мы понимаем, что это один из приоритетов, которые мы исповедуем, это привлечение новых инвестиций у нас и, э, э, скажем так, э, создание максимально комфортных условий работы для тех инвесторов, которые уже работают, то есть я имею в виду ваших коллег, которые уже работают э, у нас в области. То есть это наша основное, основная, это наша основная задача.
За словами надзвичайного і повноважного посла Французької Республіки в Україні, його держава зацікавлена в діалозі з Житомирщиною. Від нашої ж держави просять єдиного – послідовності у законодавстві, найбільше у земельному та податковому. Для кожного, хто вкладає кошти в економіку, є природнім бажання бути впевненим у завтрашньому дні.
Я чувствую, что все эти молодые люди, они хотят, еще раз, больше делать, больше инвестировать и жить здесь надолго. Это значит покупать больше оборудования, там, работать на большей территории, большей, больше, ну, большей территории. Еще и э, они, ну, сталкиваются с такими не, не огромными проблемами, но это все-таки было бы хорошо.
Французький дипломат запропонував житомирянам поділитися досвідом своєї країни у сфері енергозбереження. На його думку, з огляду на ситуацію в державі, область має якнайбільше використовувати власний ресурс, і французи готові допомагати у цьому.
Свои идеи в наш.